Ela senta, senta que vai descer.
Всім привіт! Сьогодні на продаж заїжджає ось така Audi A чотири дві тисячі одинадцятого року випуску. Двохлітровий бензин на повному приводі. В попередній частині автомобіля у нас галогенні фари, а також протитуманні фари. І колеса сімнадцятого розміру. В салоні нас зустрічають сидіння з шкірзамінника, підлокотник, який регулюється по вильоту та по висоті, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, а також штатна мультимедіа, шкіряне мультикермо та електродзеркала. На другому ряді сидінь у нас є прикурювач, є ось така ніша, сюди можна поскладати різний непотріб, а також для зручності є ось такий підлокітник. Тут є ніша, що ж туди складати, я в душі не знаю, але щось можна придумати. Тепер перейдемо до багажного відділення. Воно доволі містке, як для такого класу автомобіля. Ось бачите, тут є велика коробка, тут є ще якісь пакети. Коротше, місця вистачить для сумок зі спортзалу, а також покупок з супермаркету. Пробіг автомобіля складає двісті вісімдесят одну тисячу кілометрів. Тисячу кілометрів тому було замінено турбіну, чотири форсунки, цепи, ланцюги і все супутнє.